Молитва Тарас Григорович Шевченко. Царям, всесвітнім шинкарям і дукачі, і таляри, і пута кутії пошли. Робочим головам рукам на сій окраденій землі свою ти силу ниспошли. Мені ж, мій Боже, на землі подай любов сердечний рай і більш нічого не давай. Царів, кровавих шинкарів у пута кутії окуй, в склепу глибокім замуруй, трудящим людям все благий на їх окраденій землі свою ти силу ниспошли, а чистих серцем коло їх постав ти ангели свої, щоб чистоту їх соблюли. Мені ж, о Господи, подай любити правду на землі і друга щирого пошли. Злоначинаючих спини у пута кутії не куй, склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу ниспошли. А чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди. А всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли.